Чорнильне серце. Книга, яка сподобається і дорослим, і дітям. У казці може бути те, чого не може бути в реальному житті, тому ніколи не знаєш, який буде поворот подій. «Чорнильне серце» – це, скажімо так, книга про книгу любові до читання і що буває, якщо персонажі історії зійшли зі сторінок і блукають навколо нас. Книга про 12-річну дівчинку Мегі та її батька Мо, який володіє унікальним талантом читання. Персонажі в прямому розумінні цього слова оживають, але світ ділиться на добро і зло, і не кожен герой зможе жити в нашому реальному світі. А тим більше не кожен з нас хотів би насправді опинитися серед велетнів, фей і драконів, тому цей дар несе з собою великий ризик і небезпеку. Кожний кінець розділу все більше інтригує і закликає читати далі. Далі автор книги дуже тонко прищеплює любов до читання, закликає, що кожна історія – це свій окремий світ. Описує величезні стопки книг у будинку головних героїв і трепетні до них відношення. Перечитуючи книгу, ти згадуєш той час, коли читав її вперше. Повірте мені, вона варта того, щоб бути прочитаною.